Здоровенькі були. Продовжуємо серію експериментів. Наступний експеримент — це в нас з експеримент з кількістю рослинок в одному контейнері. Відео Еда Карі, по якому він розказує, як він там висаджує перці і зрешта. Ед Карі — це той, той, хто вивів Carolina Reaper і Pepper X. Він розказував, що він любить садити по дві-три насінини в одну лунку і висаджувати їх отак, не проріджувати, щоб рослинка підтримувала одна другу. І е, що я хочу повірити, що якщо посадити їх в одинакові контейнери, е, окремо один, один перчик, окремо в мене тут три, це, до речі, шоколадна Carolina Reaper, е, чи в ці три перчика дадуть повноцінний урожай трьох кущів, чи вони просто за рахунок того, що їм буде мало місця для коріння, будуть набагато меншими, ніж один, і дадуть плюс-мінус одинакову кількість перчиків. Так, в нас простий ґрунт. До ґрунту я не буду ні додавати нічого, окрім подвійного суперфосфату, і висаджуємо ми це в двадцятилітрові контейнери. Що, поїхали! В тому, в даному експерименті я ще плюс на дно даю дренаж із керамзиту. О! Спочатку насипаю до половини ґрунт. Так. По столовій ложечці подвійного суперфосфату. Підсипаємо до рівня, щоб наші рослинки були комфортно виглядали з контейнера. І висаджуємо. Опа. Красота. І ще раз нагадаю, для чого конкретно двадцятилітрові контейнери. Це е, мінімум, який е, необхідний екстра гострим перцям, для того, щоб виростати до оптимальних розмірів і давати оптимальну кількість плодів.
Тому що в менших об'ємах е, дуже важко виростити більше двадцяти перчиків е, нормального розміру. От. Ед рекомендує, в принципі, контейнер сім галонів. Оптимальний це приблизно двадцять п'ять літрів, але починаючи, стартуючи від чотирьох і сім, від п'яти галонів. Це порядка вісімнадцять-дев'ятнадцять літрів. Так. І... А, попер... е... якщо ви почали дивитися це відео першим, на каналі вже є відео якраз про експеримент з об'ємом контейнерів. Так що, якщо ви його ще не дивилися, обов'язково переходьте на канал, підписуйтесь, звичайно, щоб не пропускати нове відео. А також підписуйтесь на Інстаграм, де в щотижневому режимі я буду записувати сторіс і розказувати по кожному експерименту, як він проходить і як себе почувають наші піддослідні. Міняємо місцями. Зробимо трошки по-інакшому. Опа. Обжимаємо.
Наші перчики я зараз е, йду пролию укорінювачем. В моєму випадку зараз це Radifarm. Але він достатньо дорогий, тому якщо ви захочете щось таке повторити, краще укорінювач е, тоді візьміть для початку Корневин. Він недорогий, продається він в багатьох насінневих магазинах. Е, Radifarm це прийдеться, скоріш за все, заказувати в інтернеті. І сто мілілітрів пляшечка, яка розводиться на сорок літрів води, буде коштувати в районі трьохсот гривень. Він доволі дорогий. Навіть е, Корневін, е, він е, за ту ж саму кількість розчину для поливу е, получається в районі шістдесят гривень. Тобто в п'ять разів дешевше. От. Зараз перчики будуть политі і відправляться під лампи. А вам так, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково підписуйтесь на інстаграм, якщо хочете слідкувати за ходом експерименту в щотижневому режимі. І гарного вам дня, вечора чи ранку, в залежності, коли ви це дивитеся. Всім па-па!